Тиждень для українців розпочнеться з похолодання з дощами, тому варто підготуватися до значного зниження температури та опадів. Про це заявила синоптик Наталія Голеня в інтерв'ю для ен ве. За її прогнозом, прийдешній тиждень буде вологим, подекуди пройде мокрий сніг. Ми матимемо в понеділок зниження температури, похолодання десь вже ближче до норми, яка в цей період, тобто максимальні температури будуть десь у межах шести одинадцяти, дванадцяти, а на півдні до п'ятнадцяти градусів. Так ми повернемося ближче до осені з понеділка, але температурний фон буде близький до норми, як на цю пору. Вдень температура близько десяти здебільшого, а вночі від одного шести до двох семи тепла. Але не слід розслаблятися, оскільки погода готує нам ще подальше зниження, і за сьогоднішніми розрахунками воно швидше буде десь на двадцяте-двадцять друге жовтня. Знову ж з півночі зайде холодне повітря арктичного походження і ще буде зниження температури. Вночі вже до плюс-мінусів, тобто від плюс трьох до мінус трьох, а денна температура також буде від одного до семи тепла, хіба що на півдні до плюс десяти градусів, зазначила синоптик. За прогнозом експертки, у понеділок над країною проходитиме атмосферний фронт, тому очікуються дощі. сімнадцятого-вісімнадцятого жовтня на північ, схід та центр чекає нова порція прохолоднішого повітря. Знову ж таки можна очікувати на дощі. двадцятого-двадцять першого жовтня атмосферний фронт зумовить дощі, а можливо вище двадцяти одного — двадцяти двох в північних, центральних і східних областях, місцями із мокрим снігом. Але не можна сказати, що це аномалія. Вже остання декада жовтня. Це майже звичайне явище, досить часу, що в Україні ми вже очікуємо на сніг, а на високогір'ї Карпат сніг може бути набагато раніше, додала синоптик. Початок тижня в Україні буде холодним і дощовим. Практично по всій країні, крім деяких західних і північних областей, пройдуть дощі, місцями сильні, а температура істотно знизиться. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.